Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Хоч пару ночів у нас був мороз, мінусова навіть температура, але суттєвої шкоди квітам ще не завдано, квітам, які на подвір'ї. Та й суттєвої шкоди овочам на цьому городі також не завдано. Лише починають квітнути деякі хризантеми, бо деякі з них ще й не цвітуть. Можливо, а можливо, ще й зацвітуть, бо дивилася прогноз погоди, то цей тиждень має бути після неділі доволі таки холодним, а в нас на заході то й дощовим. А надалі бачу, що температура має суттєво підвищитися навіть до 20 градусів тепла в день. Але як буде, то побачимо, бо не завжди наші синоптичні прогнози справджуються. Ось черговий раз показую барбарис Тунберга, осінь, ну вже майже жовтень, сьогодні 28 вересня, і знову він поміняв свій колір. Коли ціле літо ось таким був більш багряним, то тепер став ось таким. Яка рослина чудова і невибаглива, і кожного сезону окремий колір забарвлення листя показує. Ну, звичайно, кущ листопадний, то на зиму листя опадає. А на початку я стояла біля айстри альпійської. Також дивіться, яка красива айстра альпійська, і поряд з нею також айстра альпійська. Але подивіться на нею, як і в минулому році, кинулось якесь грибкове захворювання, і вона має ось такий неприглядний вигляд. А ця, ну, знову ж таки, рослина з тієї ж родини, а нічого, ніякого захворювання на ній не спостерігається, і вона ось так красиво цвіте. Цвітуть ще троянди, хоч є на них бура плямистість, але все ж таки, можливо, вони оздоровляться цими осінніми трохи морозами, бо в нас цього року було занадто багато опадів, і на трояндах ось така бура плямистість. І крокус осінній розцвів, десь було у мене їх кілька, але десь вони прогнівилися і не видно, тільки один зійшов і цвіте. Навіть жоржини, хоч вони дуже бояться морозу, поки що ще живі, стоять і цвітуть. Так що, як я вже сказала, мороз поки що не зашкодив, але ж все ще попереду.
І ще один барбарис Тунберга, ось такий рябоцибенький, я б сказала. Ну, в мене є, напевно, шість їх кущів і всі різні сорти, так що всі вони різні. Та й на городі квіти також ще морозом не пошкоджені. А перець на городі я завбачливо обірвала. Він також не зовсім достиг. Цього року коротке було для нього літо, бо пізніше посаджений, було холодно, а також потім були різні природні сюрпризи. І холодно було, і дощі лили без перестанку, були такі дні. Отож він і не встиг достигнути. Але, як ви знаєте, він, ну, було в мене вже таке, що зривала зелений, і він дозрівав потім в ящику. Тож сподіваюся, що він дозріє. У мене зовсім небагато було перців посаджено. Колись один мій знайомий говорив, що він садить, ну, як на нього, то це було немало, по 300 кущів перцю. У мене 300 не було посаджено, менше було посаджено. Але перець виявився рясненьким, а це сорт Леся в основному. Десь тут є і каліфорнійське диво, але в основному сорт Леся. І тому вибрала я його таки трохи багатенько, трохи вже і закрила. Закривала і в томатній заливці, і в медовій заливці. І ще, напевне, потрібно спробувати наквасити. Але трохи є в мене і лишків, могла б і продати, але на ринок ми не їдемо. Тож не знаю, чи вдасться реалізувати його. Хотілося б, щоб не даремна була праця, щоб десь мати якусь копійочку за те, що потрачено час і сили для того, щоб його виростити. Помідори вже, як бачите, майже нема, хоч це під плівковим укриттям, то їх майже нема. А на городі взагалі цього року в нас помідори пропали. І не тільки в нас, у багатьох, можливо, навіть у всіх. Хоч і обробляли від фітофтори, але все ж таки помідори пропали. Неврожайний цей рік і на кавуни. Ось таких кілька кавунчиків зі грядки зібрали. В минулому році було, ми і продавали, і дуже гарні великі були кавуни, були такі, що були по 14 кілограмів. А цього року ось такі, і ще й не дуже такі вони солодкі. Поки що тримається і не перестає цвісти, незважаючи на похолодання і на те, що були нічні морози. Гібіскус. Ось такий невеличкий, його трохи взимку було приморозило, але він оклигав і росте, і цвіте.
Несприятливим цей рік виявився і для вирощування гарбузів. В минулому році ми навіть заробили трохи якихось коштів, не дуже великі, там пару тисяч на здавання гарбузового насіння. Цього року ось такі гарбузи зелені. Ми частину повозили, рятуючи їх від заморозків, а вони в нас посаджені на іншому додатковому городі. А частину зелених навіть залишили, бо вони і вдома погниють, і ми їх не дамо ради згодувати всіх. І що там погниють, а що вдома, то нащо коло них наробитися. А трохи забрали кашових, але вони також, кашові майже всі забрали, але вони також не зовсім ще достигли, ось такі зеленуваті. Ну, буду пробувати варити кашу. Це мускатні гарбузи, бо кожного року я садила новинку, арабатську, гітароподібні, але цього року щось в мене вийшло, що в мене мускатний, насіння з мускатних посаджено, щось я не додивилася. Вони також дуже смачні, але вони не дозріли. Ще ось такий гарбуз цього року, не пам'ятаю, що це за сорт, десь я замовляла. Написано, що він кашовий, але він більш похожий на кормовий. Подивіться, який в нього корінець. І він більше схожий до ковбуза. Ще не всі яблука обірвані, хоч і цього року їх набагато менше, не всі яблуні вродили порівняно з минулим роком. Але ще й ці не всі обірвані. Чоловік своєю приспособою саморобною, ну, такі в магазині продаються, але в нього саморобна.
Це не саморобна, це магазин.
А? А, каже, що це магазин. Ну, я знаю, що в нього була саморобна така. Полює на яблука, на яблуні, виловлює поодинокі. Ну, деякі яблуні краще зародили, а деякі зовсім не вродили. Ну, в минулому році було дуже густо, а цього року трохи й пусто.
Напіток буде трохи.
Вон там сніжний кальвіль непогано вродила, ще колись обірве.
Треба приближати. Треба приближати, бо так не видно.
Казала наша сусідка, що цей бур'ян, у нас його називають американкою, що поміж жито і поміж овес росте ось тут у нас. І мороз не бере, але я бачу, що трохи б таки поприхоплювало його морозом. А це такий стан сидерата. Жито з вівсом я показувала кілька разів, що посіяли після ранньої картоплі. Петрушка, можете приходити, можу вас надарити, колись казала моя свекруха.
Казав чоловік, що треба приблизити яблуню. Ну, напевне, так видно. Може, не видно, не знаю. Ну, досить того, що сніжний кальвіль вродив. А тут ще буряки кормові, ще не зачіпані. Вчора на одному, на додатковому городі вирвали і привезли додому. Але цього року також не дуже так можна похвалитися великим врожаєм. Невеликі бурячки і багато з них загнилих. Садимо для того, щоб давати взимку козам. І поросят маємо в'єтнамців. Ну і кури також не відмовляються від такого корму вітамінного взимку. Ще дорощує свої корені у ґрунті пастернак. Кожен рік його сію. У минулому році не зійшов, а цього року зійшов. Не знаю ще, який він, які ті корені будуть завбільшки, але щось та буде. Бо дощі йшли, то повинні корені, думаю, бути немалими. А в теплій грядці сходить ще тільки цибуля і кріп. Треба буде шукати укривний матеріал і накрити, але на ці дні ніби дощі, ніби морозу не обіцяють наші синоптики, а там треба буде накрити. А це ще я посіяла дайкон. Не знаю, чи буде він, чи не буде, але посіяти я посіяла. І в кінці липня посіяла ще буряки столові. Ось такі вони ті буряки. Ось такі вони ті буряки. Бо в мене весняні буряки. Весняний посів щось не дуже такий гарний. Якісь вони білі всередині. А ці, подивіться, ці гарні червоні. Це сорт Мармелад. Але треба попросити чоловіка взяти плужка і підгорнути, щоб вони не померзли. Бо тут кореневища є і зверху. Ну, поки що їм нічого і не снилося. Але ж я дивилася прогноз, що після дощів знову буде зниження температури. Ну, а потім буде ще тепліше. Тут їх небагато, так що тут нема що виривати. Раз, два та й справимося. Дай Боже, аби здоров'я було і день добрий. Невдалим в цьому році видався в мене і врожай квасолі. Ось така вона ще не дозріла. І я не знаю, я частину вирвала, треба буде обірвати стручки, теребити, зварити, взяти у морозилку.
А ці не знаю, не буду поки що зачіпати. Можливо, вона ще дозріє, хоч і дощі будуть, а потім і морози, не знаю. Поживемо, побачимо. А я вийшла на город не тільки для того, щоб горох язиком помолотити, а для того, щоб зірвати крайні в цьому році кабачки. А ці кабачки в мене також посаджені другим врожаєм після гороху. Вже, як бачите, їх морозом трохи прихопило. Але ще десь якийсь кабачечок на них є, так що треба зірвати і насолоджуватися крайніми в цьому році молодими кабачками. Що я й роблю. І ще маю намір подивитися по огірковій грядці, де були посіяні огірки Фенікс. Ну, не густо, але і не пусто. Якби була, знову ж таки, кажу, якби була гібриди посадила, то мала б більший врожай, але насіння гібридів не було тоді, коли ми вже хотіли купити, а це десь було під кінець липня. А були лише кабачки кущові. Вони пізніше їх розвиток, ну, але щось там є. І ще на огірковій грядці десь подивлюся, виберу якогось зеленішого огірка. Можливо, навіть переростка, але все ж таки ще зелені, бо вже крайні в цьому році. А поруділи буду залишати на насіння. Також треба буде забрати, щоб їх мороз не поморозив. Та й буду мати своє насіння. А Фенікс, хоч я його загустила, але все ж таки вродив на славу. І насінники є. От екземплярчик який гарний. І огірки ще можна і на салат вибрати, і птиці, чи козам також. А я дякую всім, хто ходив по городу разом зі мною. І бачу, що вже дехто пише, що вже справився з усіма городніми роботами. Ну, приходьте до нас на толоку. Запрошую, в нас роботи ще вистачить для всіх. А для нас двох таке її трохи забагато. Але ж будемо помаленьку, аби дав Бог здоров'я, будемо помаленьку пришвидшуватись. Бажаю всім всього доброго. Головне здоров'я і мирних днів. З вами був канал «Село-ти моя доля» і звати мене Ніна. І, як завжди, кажу, до зустрічі.